Дональд Трамп сьогодні вирушає до Ізраїлю та Єгипту, і там завтра, 13 жовтня, відбудеться величезний саміт за участі 20 країн, де не буде Хамасу і Ізраїлю, але там підпишуть мирну угоду між ними. Виглядає це справді дуже дивно. Втім, уже перший етап цієї угоди підписаний і вступає в силу. Хамас обіцяє звільнити всіх заручників. Росія продовжувала атакувати сьогодні Україну не так масово, як попередні дні, але загалом за минулий тиждень по нашій території прилетіло дуже багато ракет, дронів, пошкоджено величезну кількість енергетичних об'єктів і, як стверджує Міненерго, ситуація поки що контрольована, але залишається складною. І довкола саме захисту об'єктів енергетичної інфраструктури вже виникають скандали. Давайте про це все, друзі, детальніше. Сьогодні 12 жовтня, з вами знову Валерій Клочок. Підписуйтесь, коментуйте. І тепер все детально і по порядку щодо анонсованого. Вночі ворог завдав росіяни удару по енергетичній та газотранспортній інфраструктурі України. Про це повідомили в Міненерго. Зокрема, пошкоджено об'єкти Донеччини, Одещини та Чернігівщини. 11 жовтня Росія атакувала Харківщину. У Чугуєві постраждали жінки 59 і 78 років, чоловіки 54 і 69 років та 12-річна дівчинка. Про це повідомляє ДСНС. І за даними місцевої влади, область атакували 7 ударних безпілотників, 2 FPV-дрони. У Чугуєві було атаковано навчальний заклад, адмінбудівлю і багатоквартирний будинок і автомобілі. Чоловік 54 років отримав поранення на Запоріжжі. Загалом там ситуація залишається доволі складною. За минулу добу там було завдано 755 ударів по 13 населених пунктах. Надійшло 12 повідомлень про руйнування житлових будинків та автомобілів. І всю ніч росіяни били по Дніпропетровщині. Горів об'єкт інфраструктури і автомобілі. З важкої артилерії росіяни атакували Нікополь, уже традиційно, на превеликий жаль, та Покровську громаду. Постраждалих, слава Богу, немає. Безпілотник влучив по Павлоградському району. Сталося займання на одному з об'єктів інфраструктури. Також там дуже добре, що немає постраждалих. Дрон атакував також Покровську громаду Синельниківщини. Спалахнуло авто, минулося, слава Богу, без жертв. А тепер детальніше про інспекцію енергетичних об'єктів, на які завітала міністр енергетики пані Світлана Гринчук. Вона інспектувала хід відновлюваних робіт і, зокрема, і в Києві в тому числі, заслухала доповіді щодо ходу відновлення, доручила напрацювати механізми та технічні можливості посилення фізичного захисту об'єктів генерації. На цьому, друзі, наголошую, тому що довкола цього розгорається скандал. І вона каже, пріоритети незмінні: посилити інженерний захист та протиповітряну оборону, збільшити резерв обладнань, скоротити термін аварійно-відновлюваних робіт. Працюємо над цим з міжнародними партнерами.
Раніше, 10 жовтня, президент України Володимир Зеленський, спілкуючись із журналістами, прямо звинуватив місцеву владу в тому, що вони не вживають достатніх заходів для захисту енергетичних об'єктів. Конкретно він сказав наступне. Наприклад, якщо ми візьмемо Київ, є ТЕЦ-5, ТЕЦ-6. Питання ж не тільки в ППО, говорить він. Ми не можемо використовувати ракети «Петріот» проти дронів, які можуть бути питання до мера комунальних підприємств Києва. Каже, я міг би вам зараз це розповісти, і що я думаю про все це, але я не буду, тому що війна одна у нас на всіх. І зазначив, що передусім треба вистояти і перемогти країну-агресора Росії. І далі продовжив, що ми будемо робити все необхідне і там, де місцева влада не спроможна що зробити, і там, де приватний сектор, до речі, є і приватні відповідні станції, так усе одно ми все це повинні захищати. У нас, каже, одна країна, і люди всі живуть, і вони не звертають увагу, чия це станція і у чиїй вона власності. За його словами, каже, є перший, другий і третій рівень захисту різних об'єктів. І каже, ви знаєте, що є такі об'єкти, які розміром як село, ви там особливо, якщо чесно, нічого не збудуєте, ніяка конструкція не врятує, там треба захищати такі об'єкти протиповітряною обороною. Однак, як наголосив він, треба захистити велику кількість трансформаторів. А з цим, каже, велика проблема, хоча у нас підготовлена непогана програма. От така, друзі, от ситуація, такий коментар. А пов'язаний він із тим, що буквально нещодавно нардеп від «Батьківщини» Олексій Кучеренко заявив, що київські теплоелектроцентралі нібито не мають захисту від засобів ураження військ Російської Федерації. І, за словами нардепа, унаслідок масованого нальоту російських ударних дронів пошкоджені блокові трансформатори, які треба було, на його переконання, захистити. І в цьому він звинуватив Київську міську раду і Київську міську державну адміністрацію. Там назвали такі звинувачення абсолютно безпідставними, маніпулятивними і неправдивими. Саме довкола цього ми будемо бачити багато дискусій. Свого часу ви добре пам'ятаєте, певне, як колишній журналіст нардеп Мустафа Найєм очолював, ну, скажу так прямо, Укравтодор, який, власне, займався будівництвом конструкцій для подібних енергетичних об'єктів. Звітували, що, мовляв, багато зроблено роботи і так далі. Це все тягнеться, і я думаю, що розбірки будуть з цим дуже серйозні. Тим більше риторика Зеленського була доволі жорсткою. Загалом у ніч на 12 жовтня Росія атакувала Україну 118 ударними безпілотниками, однією ракетою Х-31. За попередніми даними, станом на 9 ранку силами протиповітряної оборони збито або подавлено 103 ворожих безпілотники типу «Шахед» та дрони-імітатори. Зафіксовані влучання однієї ракети та 15 ударних безпілотників у 10 локаціях.
Ми, друзі, продовжуємо наносити удари по території Росії. Минулої ночі прилітало щось по Брянській області. Російські телеграм-канали пишуть про те, що нібито є влучання, нібито нема. Поки що підтвердженої верифікованої інформації немає. Але загалом зафіксували кілька десятків збитих безпілотників у повітряному просторі Російської Федерації. Продовжуємо наносити удари і по нафтопереробних заводах. І сьогодні видання Financial Times публікує дуже цікавий матеріал, в якому мовиться про те, що саме Сполучені Штати Америки, за неофіційними даними, вже кілька місяців поспіль допомагають Україні завдавати далекобійних ударів по російських енергетичних об'єктах. Риторичне запитання: чим вони нам допомагають? Тому що ми б'ємо по цих об'єктах власними безпілотниками. Так, але дані ці, друзі, неофіційні, але пише про це Financial Times. Інформується відповідна інформаційна політика. За словами багатьох українських та американських посадовців, пишуть журналісти, знайомих з цією кампанією, американські розвіддані дозволили українським військовим завдати ударів по важливих російських енергетичних об'єктах, включаючи НПЗ. Мова йде про те, що ми підшукуємо об'єкти, по яких можемо вдарити, нам американці допомагають спланувати польот дронів, або американці радять нам, по яких цілях нанести удари. Ця інформація, звісно, неофіційна, Дональд Трамп лише виказує невдоволення Путіним, але там пишуть, що нібито в такий спосіб Трамп хоче примусити Путіна до переговорів. Чи вдасться в такий спосіб Трампу примусити Путіна до переговорів, я вважаю, що ні. Але те, якщо нам американці допомагають завдавати таких ударів по території Росії, це непогано. Краще б вони передавали далекобійні ракети. Мова зараз лунає дуже голосно про ракети «Томагавк». Багато різнопланової і неперевіреної інформації, але рішення від Білого дому щодо такого немає. На превеликий жаль, у Америці також стався прикрий інцидент, внаслідок чого загинуло 16 осіб, яких вважали безвісти зниклими. Вони загинули у штаті Теннессі після потужного вибуху на заводі з виробництва боєприпасів, про що я вам розповідав учора. Причина вибуху досі не встановлена, масштаби руйнувань величезні, будівля заводу повністю зруйнована, уламки розкидані в радіусі майже кілометра, автомобілі на території підприємства згоріли вщент, на місце події прибули агенти ФБР, проводять розслідування, аналізи, тести ДНК для ідентифікації останків жертв і сповіщення відповідне їхніх родин. А тим часом Дональд Трамп вирушає до Ізраїлю та Єгипту, щоб взяти участь у заходах, присвячених завершенню війни Ізраїлю проти Хамас. До речі, хусити сказали, що ми не будемо бити по Ізраїлю, якщо Ізраїль буде дотримуватися домовленостей у секторі Гази.
Кульмінацією візиту президента до Ізраїлю стане виступ американського президента в парламенті країни Кнесеті. Це станеться вже завтра. І завтра, 13 жовтня, в Шарм-еш-Шейху відбудеться саміт країн арабських та європейських країн, куди запрошено 20 країн. Там будуть і глави урядів, президенти, ну, зокрема, Макрон туди поїде. Але не буде там представників Ізраїлю, не буде також і Беньяміна Нетаньяху, не буде і представників Хамасу. Кажуть, що це не потрібно для того, щоб не виникло ніяких конфліктних ситуацій. Ну, як ви бачите, друзі, говорити про те, що цей мир буде стійким, поки що не доводиться. Іран тим часом заявив, що він призупиняє співпрацю з МАГАТЕ щодо ядерної програми. Про це заявив очільник закордонного відомства країни, і Аракчі говорить про те, що Тегеран більше не зацікавлений у переговорах ні з Німеччиною, ні з Францією, ні з Великою Британією. Ну, фактично, сьогодні, я вважаю, Іран отримав перемогу у цій війні у секторі Гази, тому я про нього і згадую, оскільки Хамас залишається із зброєю, Хамас починає більше контролювати територію сектора Гази і буде надалі створювати загрозу для Ізраїлю. Але таке рішення ухвалив Трамп, і він дотиснув Нетаньяху до того, аби він припинив військову операцію. А в Європі Віктор Орбан говорить про те, що європейці мають відійти від плану спротиву російській агресії, і оголосив, що починає збір підписів серед угорців проти воєнного плану Брюсселя. Орбан заявив, каже, що ми стоїмо на порозі гарячої осені, оскільки Європа все швидше котиться до війни. Ну, він, певне, не бачить, що вже навіть зелені чоловічки з'явилися на кордоні з Естонією. Про це я вам розповідав учора у вечірньому відео. І стверджує прем'єр Угорщини, що кілька тижнів тому в Копенгагені був представлений воєнний план Брюсселя. Європа, каже він, платить, українці воюють, а Росія, зрештою, виснажиться. Ну, то тут логічно, що треба продовжувати цю всю історію і навпаки нарощувати масштаби спротиву, щоб Росія швидше виснажилася. Але не з Орбаном. І далі він продовжує. Скільки це буде коштувати, як довго триватиме, нам не відповіли. І він, як на мене, зараз просто реалізує плани Путіна для зриву такого плану Брюсселя. І на завершення, друзі, вам ще повідомлення про війну між Талібаном та Пакистаном. Вона вчора ввечері почалася і вчора ввечері і закінчилася. У суботу, пізно ввечері, на пакистансько-афганському кордоні почалися сутички. Афганські таліби почали атакувати пакистанські прикордонні пости і декілька з них захопили. Кількість захоплених постів оголошують від 2 до 10, навіть 11, але точних даних поки що немає. Бойові дії припинилися. Афганістан, певно, розцінює такі свої дії як відповідь на удари Пакистану, авіаційні удари по столиці Кабулу та східній провінції Пактика, які відбулися в четвер. Ісламабад не підтверджував і не спростовував ці удари.
Військові дії там швидше за все будуть продовжуватися, але є одна примітна деталь. Чим воюють таліби? Коли Сполучені Штати Америки вивели свої війська з Афганістану 30 серпня 2021 року, Талібан захопив військове обладнання американського постачання на суму близько 7,1 мільярда доларів, яке спочатку призначалося для афганських сил. Сума нібито невелика, але дуже цікавий кількісний вимір і що там залишилося. От, зокрема, літаки близько 167 одиниць, 78 залишилися і демілітаризовані в Кабулі. Вартість 923 мільйони доларів. Транспортні засоби понад 40 тисяч одиниць. Це Хамві, МРЕП, М113, вантажівки, зброя понад 300 тисяч дрібної та важкої зброї. Інше обладнання, радіостанції, прилади нічного бачення та біометричні системи приблизно 42 тисячі одиниць. Ну, відверто скажу, Україна і приблизно не бачила такої кількості літаків та броньованої техніки із Сполучених Штатів Америки, хоча об'єм фінансової допомоги, яку нам надали американці, він обчислюється десятками мільярдів доларів. Ну, як стверджує Дональд Трамп, близько 300. Можливо, він і правий, і недалекий від істини. І ще, друзі, на завершення одна цікава новина, яка от вишенька на тортик, що відбувається, власне, з російською економікою. Я час від часу, та практично майже в кожному відео, вам про це нагадую. На Росії заявили про масове зношення лісозаготівельної техніки. Нібито на перший погляд дрібниця, але ситуація в тому, що до 2028 року зношення там цієї техніки становитиме 90% і відновити її швидко не вдасться. У Раді Федерації віце-президент СГЖ Груп Микола Іванов заявив дослівно наступне. Ми зараз намагаємося активно подолати дефіцит, але, каже, можу сказати, що це подолання займе не 3, не 5 років. І до того обсягу, який нам усім потрібен через 2-3 роки, це приблизно. За різними видами техніки від 3,5 до 10 тисяч одиниць ми точно не дійдемо. Але Путіну байдуже. Путіну головне воювати, Путіну головне снаряди. На превеликий жаль. Друзі, на цю хвилину всі новини. Дякую, що ви були зі мною. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!